Сердечно вітаю всіх любителів риболовлі. Мене звати Петро Мельничук, з вами Українська рибалка на Flagman T V. Цього року дійсно справжня зима. Снігопадами, морозами. Це, звісно, на радість любителям ловлі з криги. Але що робити людям, які ловлять тільки по відкритій воді? На дворі лютий місяць, це для рибаків, які люблять ловити по відкритій воді, траурний час. Але в нашій області є дійсно мека, клондайк для рибаків-любителів, це є Бурштинський канал. І ми сьогодні приїхали сюди половити підлящика, плотву і, можливо, буде в прилові карась. Ви, може, друзі, подумали, що я буду сьогодні ловити на фідер? Ні.
Сьогодні я буду ловити на поплавочну махову вудочку. Цей метод ловлі, з якого ми починали з дитинства, з якого ми перший в дитинстві раз ознайомилися з рибалкою. Вдома не, мені не сиділося, погода просто ідеальна. Штиль, шість метрів вітру в секунду, мінус десять градусів на стовпчику термометра. Самий час з вітром в лице поїхати половити на махову удочку. Ну от не міг я сидіти вдома, і мені дуже кортіло поїхати все одно при любій погоді. Прикормочку я замішав вже вдома, більш детальніше, який я склад замішав, я вам розповім пізніше. А зараз е, розкажу прості речі в поплавочній ловлі. Ну, самі такі банальні, класичні речі, що потрібно починати риболовлю. Поплавочну удочку я розклав. Сьогодні буду використовувати п'ятиметрову удочку Master Power. Вага її порядка сто двадцять грам. Отже, щоб не замерзати і пошвидше приступати до риболовлі, знайдемо нашу точку. Наша точка буде порядка п'ять метрів удочка, чотири з половиною метри самої жилки, дв-, десь орієнтовно два, два метри глибини, то значить у нас дистанція ловлі буде порядка семи метрів. На тій дистанції одразу за камишом постараємося знайти якийсь перепад або, можливо, ну, якусь рівну ділянку. Тому що якщо ми будемо ловити на самому схилі, при стартовому закормі шари можуть скат-, скотитися вниз, е, на більшу глибину. Ну, ми зараз ці всі фактори врахуємо і, е, виберемо дистанцію, яка нам буде комфортна, е, при закиді з поривистим вітром, і ми нормально закормимо ту точку і почнемо ловити. Я надіюся, що все-таки люди, які виїжджають в такі трудні моменти, в такі важкі погодні умови, приїжджаючи на рибалку, вони все-таки доб'ються якогось успіху. І я в сто процентів вірю, що нам так само сьогодні повезе. Приступаємо до рибалки, а там побачимо, час покаже. Вибрали дистанцію, одразу тут бачите камиш, там легенько проростають водорослі, ще зігнивші є на дні. Проміряли глибину, ну, орієнтовно метр тридцять. І зробили дві-три проводки, щоб гачок проходив над рівнем водорослей і ні, і ні за що не цепляв.
Замішав я з дома прикормочку. Склад був у мене наступний. Кілограм Flagman Gold лящ, кілограм карась, кілограм канал. І замішав на меласі, а пізніше додав ще два кілограма глини, Flagman глина. І от з таким складом зараз будемо закормлювати нашу точку. Зробимо орієнтовно вісім шарів, закормимо і будемо пробувати ловити. Отак сижу, вроді би комфортно, але коли повертаюся лицем до, до водойми, до каналу, всередині в душі все перевертається. Але все-таки приїхали і хочемо показати, що навіть в такі сурові моменти любителям, які хочуть половити, можуть приїхати і сюди половити. Якась тавтологія, ну але якось так є. До корму ми додаємо опариша. Він, не подумайте, що він мертвий, він живий. Він просто замерз, він офігіває. І додамо так само зверху, так легенько перемішаємо, розіб'ємо то все і зліпимо кульки орієнтовно сім-вісім штук. От тако легенько. Шари будуть відкриватися, віддавати аромат. А ще карамелізована меласа карасіо. Я думаю, рибка буде в захваті. Одне страшно, друзі, що якщо в прибережній зоні присутні окунь, присутні хижаки. І якщо чесно, не хочеться дуже ловити ту дрібну рибу, бо вона клює жадно, а лишній раз руки витягувати з рукавиць немає охоти. Вроді би замішував з вечора, але я бачу, трошки прикормка підсохла. Ну, постараємося її зіжати сильніше, бо запхати руки в воду я не наважуся. Горобці, я бачу, теж сидять на гілках, просто шоковані від тої погоди. Але корм їдять, рибаки їх підкормлюють прикормками риб'ячими, то вони трошки грубі, боїнги такі маленькі. Наліпимо шарів, поки руки, щоб другий раз. Ми ж будемо докормлювати, докормлювати будемо там підкидувати шарики там в п'ять-десять хвилин. Ну, подивимося по активності кльову. А зараз переходимо до закорму. Будемо забомблювати мінами. Дивно, руки в запари в руки не зайшли. І це є добре. Дай Бог, і весна прийде скоро, і тепло буде, і вже половимо нормально. А зараз сурові умови. Приступаємо до закорму.
Як закормлюємо? Закидаємо наш поплавок, бачимо дистанцію. Відступаємо двадцять сантиметрів і бомблем. Знизу закормлюємо. Прикормка в нас трошки, трохи сухувата, але я думаю, через те, що там є глина, вона буде відкриватися. Ми закормлюємо не під лінію, закормлюємо просто сектор і починаємо ловити. Закормивши дистанцію, одягнувши на гачок одного опариша, з перших проводок вдалося спіймати пару окунців. Правда, розмір окуня не втішав, але це також риба, і вже появляється надія, що от зараз підпливуть до нашої загодованої точки підлящики. Активність кльову була дуже насичена. Практично з кожного закиду на гачок сідав окунь. Зміна глибини на поплавку і різна подача насадки в товщі води під час проводки нічого не змінювало. Відчувалося, що окунь стоїть стіною. Поспілкувавшись з місцевими рибаками, вони мені і розповіли, чому так стало багато окуня. Не дивлячись на те, що на дворі лютий місяць, в даній водоймі в такий час риба йде на нерест. Так і сьогодні сталося. В канал зайшов окунь, судак і верховодка на нерест. І вся берегова зона була плотно запресована окунем і верховодкою. А мій закорм з активним додаванням пінки і мотиля просто-напросто приманили всю цю дрібноту. І зробив я для них свято. А підлящику не було змоги попасти на цей фуршет і пробитися до нашої наживки.
З періодичністю покльовувала плотвичка і дрібний карась. Вітер заспокоївся і стало не так вже холодно, як було вранці. Розповім я вам, друзі, про оснастку для махової вудочки. Головним принципом є рознесення огрузки поплавка по жилці. Це робиться для того, щоб наша наживка була більш природня на гачку. Тому що якщо, для прикладу, плавок три грама, і ми поставимо один груз трьохграмовий в одному місці, при делікатній покльовці риби вона відчує вагу і може одразу виплюнути нашу наживку. І тому рекомендую правильно розміщувати дробинки олова не одним грузом, а багатьма дробинками. І тим самим ми повинні добити з погрузки поплавка до половини антенки. Хто не знав, отак потрібно загружати поплавок. Не по кольорові рисочки на поплавку, а до половини антенки. Якщо риба акуратно візьме нашу насадку, поплавок одразу підніметься і ми одразу побачимо чітку покльовку. Ну і вершина нашої оснастки – це, звісно, поплавок. На махову вудочку я використовую класичні поплавки в формі каплі. Матеріал – бальза. Це універсальний поплавок для ловлі на легкій течії, на стоячих водоймах і при невеликому вітрі його так само можна використовувати. Основну жилку я використовую діаметром нуль чотирнадцять, а поводки нуль один діаметр. Це звичайна класична оснастка на махову вудочку, і з такими характеристиками я ловлю на мах. Ну що, друзі, наша рибалка на поплавок, на махову удочку в лютому місяці продовжується. Половили ми трошки, але не той результат, за яким ми приїхали. Кормили активно пінкою, опаришем з мотильом і дуже плотно став окунь. Окунь клював в заброс, в розміри від пальця, ну, десь до ладоньки такі. Ну, не крупні окуні, попалося два карася. Плотвичка, ну, риба дрібна. Я знаю, що на бурштині прекрасно ловлять підляща, на махову удочку. Вийшло сонечко, трошки вітер встиг, і прийшла до мене така ідея пройтися по березі, можливо, знайти цікавіший рельєф і, можливо, там більш плотніша риба тримається, і там будуть результати набагато кращі. Тому беремо відро, е, сусідів я попросив, щоб вони подивилися за речами, і пройдемося по березі і попробуємо щось спіймати.
От, друзі, як бачили, перемістився, добрі люди підсказали, що не в тому місці ловлю. Перша проводка і початок нормальної рибалки є. До того ловив тих наноокунів, яких і так на льоді хватає, а бурштин славиться своїми підлящиками і хорошою плотвою. Тому, надіюся, він не останній. Продовжуємо ловити, настрій зразу піднявся. Думаю, все-таки нам все вдасться.
Перейшли ми на місце нове і буквально за півтора години вдалося зробити результат більше, ніж за цілий день. Сонечко вже помаленьку заходить за хмари, техніка не витримує тих морозів. Ми так само сьогодні дуже великий стрес пережили, але оскому збили. Я надіюся, ще тих якихось двадцять днів до весни, ну, ще витримаю. Ну, бо вже нерви здають, руки трясуться, ну треба рибу ловити. Ну, зима це добре, ну, але треба вже і тепла. Друзі, вирушайте на рибалку в будь-яку погоду, насолоджуйтеся емоціями, відводьте душу, ловіть норму, не хворійте, тепло вдягайтеся. Всього найкращого. З вами був Петро Мельничук, Українська рибалка на Flagman ТВ. До побачення.